Це відео у середині жовтня оприлюднив Центр стратегічних комунікацій при Міністерстві культури та інформаційної політики України. У підписі до відео йдеться, що так екіпірують північнокорейських солдатів у російське спорядження на Сергіївському полігоні на Далекому Сході Росії. Їх готують до війни проти Зе Се У.
В подальшому будуть ще публікуватися певні відео з північнокорейцями, оскільки ще деякі з них не опубліковані. Відверто кажучи, вже заїхали е, їхні військові на Курщину безпосередньо, вони поки ще не кинуті на напрямки, е, там три напрямки: північніше, е, західніше і східніше Суджі. Їх планують туди перекидати безпосередньо, і ну, мета російської армії стоїть е, деокупація, як вони це називають, Суджі, і північнокорейців будуть в реальних боях застосовувати.
Тим часом українська армія готується зустрічати ворога. Військовослужбовець Зе Се У та речник слідчої волонтерської спільноти «Інформнапалм» Михайло Макарук активно вивчає ворога, у чому йому допомагають спеціалісти з Південної Кореї.
Ми їх називаємо гуки, тому що дуже багато, почитавши ті методички, там оце гекання є і гукання. От, тому ми називаємо їх на сленгу вже а, <clears throat> гуки.
Розвідувальна спільнота «Інформнапалм» та проект Міноборони «Хочу жити» працюють над психологічно-інформаційною кампанією впливу на військових з К Н Д Р. Мова йде про трансляції через гучномовці на дронах, розкидання листівок та поширення повідомлень через соцмережі, що у північних корейців почнуться великі проблеми одразу, як їхні солдати з'являться на полі бою.
Насамперед, задача таких інформаційних акцій – це моральний підрив духу супротивника, головне. Донесення необхідних тезисів і інформації для того, щоб вивести його з бойового стану, шляхом як пророблення такої психологічної обробки.
У Зе Се У вже є досвід подібних інформаційно-психологічних операцій, так званих ІПСО проти росіян. Такі методи не лише збільшили кількість полонених, каже Макарук, а й дозволили створити бойові підрозділи з етнічних росіян.
В більшості своїй ця армія – це робоча, груба робоча некваліфікована кустарна сила.
Микола Поліщук – український дослідник Північної Кореї. Він десятки разів їздив до К Н Д Р у складі різних делегацій. Пхеньян, каже Микола, ймовірно передбачив ІПСО проти своїх сил і тому навряд надійшла на війну проти України елітних військових.
Відправляти якихось самий навчений спецназ в, на українські фронти, це дуже ризиковано і воно не попадає в логіку дій північних корейців, наскільки я її розумію. Тому що є реальна загроза, що вони попадуть в полон, реальна загроза, що вони тут зустрінуться з південно-корейськими спецслужбами, та й з російськими вони абсолютно обов'язково зустрінуться, і вони можуть розбігтися, вони можуть щось розказати і тому подібне.
На думку Поліщука, північних корейців, які ймовірно приїдуть на війну проти України, не вдасться переконати політично.
Вони не дуже політизовані. Люди, їм зовсім не цікава політика. Вони, тікаючи з півночі на південь Кореї, не займаються політичним життям, а це надмірна, можливо, політизація настільки відбила інтерес до будь-якої політики і до будь-яких змін в їхній державі, їм це просто не цікаво. Навіть я спілкувався з Києвом, поки тут жили північні корейці, вони не проявляли інтересу до якихось змін в Північній Кореї.
Найкращий психологічний ефект на північних корейців матиме перший реальний бій, вважає військовослужбовець З С У Михайло Макарук.
Фотки їхніх зажмурених е, соплеменників, або ж відоси, як в нього, їхнього соплеменника розриває F P V дрон при атаці, ну, теж має добрий психологічний ефект.
Про армію Північної Кореї відомо мало, каже Макарук, але українці, за його словами, мають велику перевагу над військовими К Н Д Р – досвід реальних бойових дій. Андрій Борис, Голос Америки.